Сьогодні ми з вами розберемо питання атмосферного тиску. Що це таке і як це знімається та записується у судновий журнал. Виглядає дуже просто. Ми підходимо з вами до барометра і дивимось, який тиск він показує. Отак от робимо і бачимо, що тиск 1201 гектопаскаль. А ця штучка для того, щоб ми могли от зараз отак поставити, а потім подивитись, як воно змінилось. Це така марка, можна сказати. Так, 1201. Потім ми цей тиск беремо і записуємо у судновий журнал. От є у нас барометр pressure, і ми от сюди пишемо. Але не все так просто. Barometer pressure повинно бути виправлено до рівня моря. Як це робиться, зараз розповім. Слід зауважити, що атмосферний тиск падає з висотою. І ми з вами переходимо до цього графіку, який нам показує залежність атмосферного тиску від висоти над рівнем моря. І ми наглядно бачимо, що тиск на нулі на рівні моря, да, і тиск на висоті зменшується. Тому в нас виникає нове поняття як вертикальний баричний градієнт. Для нормальних умов десь 12,5 гектопаскалі на 100 метрів висоти. То є 8 метрів висоти, це 1 гектопаскаль, так називаємо барична ступінь. У мореплавстві це прийнято як 10 метрів висоти, це 1 гектопаскаль. Тому показання барометра слід виправити похибкою, яка вводиться за його фактичну висоту над рівнем моря. Слід зазначити, що ця похибка є переменна та залежить від осідання судна.